Вітаю на РБК-Україна. Путін готується до параду, але переживає, чи не перетвориться він на шоу з феєрверками українського виробництва. Чи можемо ми вгатити по Москві, чи маємо це робити? Ласкаво прошу у коментарі, давайте разом будемо про це розмірковувати. На фронті тим часом росіяни лізуть у Дніпропетровську область. В цілому фіксується активізація, збільшується інтенсивність бойових дій у деяких районах. Що на фронті, що за лаштунками, спитаю Олександра Мусієнка, воєнного експерта і військовослужбовця сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я би відштовхнувся від слів Зеленського. Він каже, буквально цитую, Путін зараз переживає, що в них парад 9 травня під питанням, і правильно переживає. Це політичний сигнал? Чи Україна дійсно має можливість і може, і повинна зірвати цей парад?
Давайте так, по порядку. Чи має Україна можливості і спроможності? Має, тому що це не якісь гіпотетичні чи теоретичні твердження, а це практика. Ми бачили удари по військових об'єктах Росії, які розташовані як під Москов'я, так і безпосередньо у Москві. А можу сказати, що на території Москви і загалом Московського воєнного округу, який став більшим, але центром його є безпосередньо Москва, знаходиться досить багато об'єктів військових, як об'єкти ракетних військ стратегічного призначення, так і об'єкти, такі як величезні авіаційні бази випробувальні Жуковський і інші, по яких ми бачили удари, які відбувалися. Зокрема, і там є об'єкти військово-промислового комплексу. Можу вам сказати, що в тому числі є інформація, що безпосередньо біля Москви, в безпосередній близькості, Росія концентрує і будує завод, який вже буде готовий по виробництву сучасних систем С-400. Тому об'єктів насправді дуже багато, в тому числі і Москва Сіті, одна із башт, яких засвітилася в пропагандистських сюжетах РІА Новості про те, що вони керують дронами і так далі. Тому можна сказати, що спроможності у нас є, можливості теж, об'єктів військових багато. Друге, звичайно, що Путін цього боїться, тому що ми ж прекрасно розуміємо, ну уявіть собі, що будь-яка повітряна тривога в Росії, вона автоматично поєднується із запровадженням плану «Ковьор». Це коли фактично всі летовища, які обслуговують Москву, вони не приймають літаки. Ці рейси або відтерміновуються, або скеровуються на інші аеродроми. Ну, звичайно, теоретично можна скерувати, наприклад, Літак президента Азербайджану Алієва або будь-кого іншого, або прем'єр-міністра Роберта Фіцо, можливо, Роберта Фіцо розвернуть в Братиславу назад, так, а літак Алієва посадять десь в Твері, в Тулі, чи я не знаю, чи в іншому місці. Звичайно, це все можливо, але погодьтесь, це створює небезпеки, виклики, і це ставить під питання візити глав делегацій відповідних. І навіть якщо ми не беремо факти влучань дронів там по Червоній площі, чи по шпілю Кремля, чи ще десь, навіть сам факт загрози і навіть сам факт повітряної тривоги, він вже створює відповідні небезпеки. Звичайно, що Путін не хотів би псувати собі свято Побєдобєсія, до якого, ми бачимо, вже проводиться пропагандистська накачка, вона дуже потужна. Інформаційна кампанія, ми ж бачимо, що і російська співачка Валерія десь на руїнах, зруйнованих російськими бомбардуваннями міст на окупованій території співає і так далі. І їм все рівно, що за цим стоять скалічені долі, втрачені життя, руйнування, вони все рівно продовжують це робити. Тому накачка йде дуже серйозна пропагандистська. Путін хоче влаштувати потужне шоу на кістках, фактично, на кістках пам'яті як загиблих і в ході Другої світової війни. І він хоче перетворити цю дату на, скажімо так, свій виключно іміджевий пропагандистський проєкт. І, звичайно, що він не хоче стояти на мавзолеї сам. Він хоче, щоб там були інші лідери держав, які мають продемонструвати, що Росія начебто не одна, не є в ізоляції. Тому для нього критично важливо, аби не було жодних ексцесів, і, звичайно, що це є однією із причин і передумов, чому Росія попросила про припинення вогню саме в ці дні.
А припинення вогню ані триденного, ані 30-денного, ну, якщо говорити по правді, не буде. Я правильно розумію?
Тут питання відкрите насправді. На сьогоднішній день у мене немає, скажімо, остаточної відповіді. Ну, радше так, давайте просто розмежуємо припинення вогню на папері і припинення вогню де-факто в реальності. Якщо ми говоримо на папері, я схиляюсь до того, що воно таки буде. Ну, я маю на увазі трьохденне. І Україна приблизно, мені видається, що позиція України може бути такою ж, як була під час так званого Великоднього перемир'я. Що президент України скаже, що там, де ворог завдає ударів, ми будемо відповідати, там, де буде тиша, ми не будемо атакувати. Тобто, ну, ось приблизно так. Ну, як це було 20 квітня, ми всі бачили. Дійсно, на окремих ділянках інтенсивність бойових дій зменшилась. Дійсно, була навіть в деяких місцях тиша, але було дуже багато фактів, коли Росія проводила наступальні дії, застосовувала свої FPV-дрони, артилерію і проводила навіть штурми.
Але на папері, якщо навіть не на папері, ну, скажімо так, виходячи із формальної точки зору, воно нібито було. Чи може так бути якраз від початку доби 8 травня? Я не виключаю, що реакція України буде така ж сама, але ми все рівно наполягаємо на тому, щоб припинення вогню було щонайменше 30 діб. Це принципово важливо, тому що що таке 3 доби, що таке одна доба, що таке кілька годин. Цього абсолютно недостатньо, щоб пересвідчитись в тому, що Росія дійсно прагне припинення вогню і що вони налаштовані серйозно. Потрібен певний час, аби побачити, наскільки це може працювати. По кількох годинах не встановлюється припинення вогню і навіть не орієнтується. Чому? Ну, тому що є маса факторів, які потрібно врегулювати. Тому, до речі, і потрібна угода. Це не може на словах встановлюватися. Має бути відповідний документ. Я розумію, що ми можемо по-різному ставитись, і в мене теж негативне сприйняття. Я теж не наївний і далекий від думки, що Росія буде свято дотримуватися своїх домов, зобов'язань. Ні. Я розумію, що ні. Але коли ми говоримо про припинення вогню, то має бути чітко визначено на папері, коли він припиняється, на який термін, що робити з важким озброєнням або не робити, від чого обов'язково сторони утримуються. Щоб не виникало питань, а чому ми припинили вогонь, а російські підрозділи пішли щось розміновувати і так далі. Це все має бути зафіксовано, що це заборонено. Тому має бути відповідна угода. І от угода поки що, ну, вона здається такою більш ілюзорною, примарною. Хоча, знаючи дещо і оцінюючи дії Росії, Путіна і Кремля, ви знаєте, він подекуди іноді схильний до таких дій, яких від нього не очікують. Тобто, ну, я маю на увазі, що раптом вся пропаганда російська буде кричати про те, що все, нічого неможливо, а він вийде і скаже, що Росія готова до перемовин, давайте відправляти делегацію і говорити про припинення вогню на 30 днів. Ну, тобто, все може бути. Я вам приведу просто приклад. Були такі деякі діячі, сенатори російські, які виходили після перемовин в Саудівській Аравії і казали, що Україна зриває перемовини, ні про що не домовилися зі Штатами, і через 2 години була заява підсумкова української і американської делегації, про що домовились. Небензя, постпред Росії в ООН, він буквально за кілька годин до Великоднього перемир'я казав, що припинення вогню невозможно, це ілюзія і так далі. І буквально через кілька годин, в цей же день, Путін каже, що він об'являє прекращення огня. Тому реально, як буде діяти Путін, розуміє зараз тільки сам Путін, і не всі його говорящі голови, типу Піскова там і інших, які намагаються якісь концепти, там розказують, що скоро вийде фільм про Путіна. Ну, от на це вони годяться, да. От, а сам Путін. І Тут же ж як, треба розуміти, що для Росії теж гра дуже ризикована. Вони хочуть продемонструвати, що їм насправді байдуже, чи будуть Сполучені Штати в перемовному процесі. Но їм же не байдуже, оскільки ставиться питання про потенційне скасування санкцій з Росії і реалізації спільних економічних проєктів. Ну це, вибачте, перепрошую, але дуже серйозна плюшка для Кремля, заради якої вони будуть триматися. І тому я думаю, що певні сценарії, які можуть допускати, що навіть 30-денне, що оце трьохденне перемир'я може перейти в 30-денне, вони є. Вони зараз здаються примарними, менш реалістичними, але все ж таки такі шанси вони теж зберігаються.
За даними Генштабу і за даними, власне, Сирського, росіяни посилили наступ майже на всіх ділянках, намагаються прорвати оборону, вийти на адмінкордони Дніпропетровської області. Їхні примхи зрозумілі, задачі зрозумілі, можливо, до 9 травня бодай якусь нову перемогу треба. Але якими є їхні реальні спроможності? Вони ж втрачають дуже багато в живій силі. Чи вдалося їм накопичити щось, якісь ресурси там протягом попередніх тижнів, місяців?
Ну, ви бачите, що зараз характер бойових дій, він якраз полягає в тому, що якщо раніше Росія концентрувала свої сили не на одному напрямку і намагалася атакувати з різних позицій, на південному напрямку, Запорізькому були атаки, штурми, які успішно відбивалися підрозділами Збройних сил України, в тому числі і задіювалися підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил України, які давали гідну відсіч противнику, то і Курська операція, то зараз фіксується більша активізація російських військ саме на Донеччині. Крім Покровського напрямку, є ще Лиманський напрямок, який особливо активізувався десь протягом кількох тижнів тому, і там теж тривають бойові дії, що може свідчити, я можу допускати, що це свідчить про те, що основним напрямком удару на ось цю весняно-літню кампанію російських військ є плани по захопленню Донецької області, по її повній окупації в межах адміністративно-територіальних кордонів. І тому і Покровський напрямок, і Лиманський, вони будуть в полі зору ворога, в полі зору його уваги. І якраз саме там вони концентрують сили. Якраз відповідаючи на ваше питання про сили, вони це вирішують через концентрацію, через стягування підрозділів з інших напрямків. Плюс все ж таки треба розуміти, що якщо ми говоримо саме в контексті живої сили, то, скажімо, з набором новобранців, так званих у Росії, не виникає таких критичних проблем, які б свідчили про те, що у них вже закінчились ресурси. У них є проблеми по важкій техніці, по артилерійським системам, які вони втрачають в великій кількості внаслідок дій сил оборони. Але по живій силі є певний потенціал і можливості. Хоча із інших напрямків вони стягують, концентрують і намагаються зараз докладати зусиль. Просто от прямо ці плани читаються, про них чітко і зрозуміло артикулює головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Ну, але от вони так прямолінійно, фактично без якихось хитрощів надзвичайних, без якихось там задумів, просто намагаються, що називається, проломлювати нашу лінію оборони. І це буде в планах ворога. Чому ще й Покровський напрямок важливий? Ну, треба розуміти, що є відверто навіть більше, ніж військові цілі і доцільність, є інформаційно-пропагандистська мета сказати про те, що от зараз, мовляв, війна може поширитись далі на Дніпропетровщину. Ці дії спрямовані на те, щоб пробувати деморалізувати український народ, щоб сіяти певну паніку, страх про те, що російська машина суне і так далі. Але якщо подивитися глобально, це не якесь велике просування і велика навала російських військ, яка б свідчила про можливість розвинути успіх оперативного чи стратегічного характеру. Шанси певні на тактичні успіхи у ворога, вони є, на жаль, тобто дійсно так. І ситуація, вона складна. Але коли ми говоримо про те, що лунають зараз і підкріплюються ці атаки інформаційно-психологічними операціями Росії про те, що на Дніпро підуть, на Павлоград підуть, ще кудись підуть, то я всіх закликаю дещо, ну, скажімо так, не реагувати на це панічно, тому що на сьогоднішній день немає ознак того, що ворог готовий піти на Дніпро, Запоріжжя і так далі. Вони хотіли би, але можливостей таких, щоб вести бойові дії за такі великі обласні центри, станом на сьогодні не спостерігається.
А щодо Білорусі, президент Зеленський каже, що вже цього літа Росія може почати новий наступ на Україну з Білорусі, там будуть навчання. Це суто політична заява, аби активізувати наших партнерів, щоб вони більше нам допомагали. Чи дійсно є така загроза?
Ну, я не думаю, що це заява суто політична, тому що ще раніше було інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, і він казав про те, що буде навчання «Запад-2025» російсько-білоруське на території Білорусі, і особливо звертав на це увагу, що це теж фактор, на який треба зважати і може становити загрозу.
Вочевидь, можливі плани ворога, вони, безумовно, обговорюються під час засідань відповідних і ставки Верховного Головнокомандувача на інших рівнях. І я думаю, що, оцінюючи весь комплекс загроз можливих і викликів, які є, президент України, він і говорить про те, що, ну, скажімо так, є певні загрози. Тому що, розумієте, чому так? Ми повинні готуватись до будь-якого сценарію. Ну, навіть законодавство України визначає наступним чином. Якщо є скупчення військ противника, ймовірного противника або твого вірогідного противника, як вже є в випадку з Росією, то це вже є ознаками підготовки до агресії. І, відповідно, треба до цього готуватися саме таким чином. На сьогоднішній день залишається відкритим питання, чи ворог може планувати певні дії з території Білорусі проти України тільки, або взагалі, чи буде він застосовувати свою силу, чи це може стосуватися країн Балтії і Польщі, як то проведення певних гібридних підривних операцій. Наприклад, систематичне порушення повітряного простору цих країн російською авіацією, перетин кордону, знаєте, такий, ну, незумисний, ну, так сталося, якісь зелені чоловічки, так звані, посилення міграційних процесів, нелегальні мігранти, які можуть почати штурмувати кордон з Польщею, кібератаки. Є багато факторів, які Кремль може задіювати, не застосовуючи пряму відкриту силу. Ну і Україна, звичайно, що президент України, він говорить про загрози, які є, які ми оцінюємо, виходячи із можливих дій і планів противника. Чи буде це вторгнення і чи зважиться на нього Росія, я думаю, що ми побачимо, час це покаже, але можу сказати наступне, що вжито дуже багато заходів і дій на україно-білоруському кордоні для того, щоб настільки зміцнити, аби жодних шансів у противника там не було. Тому тут теж паніки не потрібно. Там вжито дуже багато заходів по укріпленню нашої ділянки кордону, є бойові чергування, і ситуація на сьогоднішній день під контролем Сил оборони України.
Зараз у інформаційному просторі є дві протилежні думки, і причому з аргументами. Перша: Путін хоче завершення війни або хоча б перемир'я, щоб перезібратися, переозброїтися і накопичити ресурси. І друга: Путін не хоче і не може зупинити війну, бо тоді крах всередині держави. Яка думка більше вам, ну, ближче?
Я думаю, що чого хоче Путін, знає тільки сам Путін, але можна оцінити і то. <laughs> Мені чомусь здається, що в деяких його висловлюваннях і діях є іноді роздвоєння якісь, ну, які свідчать про те, що він і сам іноді не знає, чого ж він хоче в цей момент. Але давайте виходити із фактів.
Останнім часом я спостерігаю інформаційну активність ворога, яка стала спрямована проти країн Північної Європи і Балтії. Ну, це помітно. Навіть статті, які почали з'являтися в The Wall Street Journal про те, що Росія укріпляє свої північні фланги, Медведєв, який розразився жовчю по відношенню до Швеції і Фінляндії, чомусь раптом, а не до України, як він це робить традиційно. Швеція і Фінляндія йому не догодили. Патрушев, який каже про те, що зі боку з країн Балтії і півночі може бути вторгнення, ну, від Балтійського моря до Чорного, але особливий акцент робить на Калінінградській області, тобто на півночі. І якщо проаналізувати інформаційні наративи Росії, вони нібито готують, принаймні вони готують щонайменше запасний варіант для пояснення того, чому так зване СВО треба завершувати. Ну, чому? Тому що з'явилися нові загрози. Переключити увагу, ми вже готуємося до наступної війни, яка може бути проти країн Північної Європи, Балтії і Польщі. Ну і, звичайно, України, але в перспективі. Тобто вони таким чином, ну і можу відповісти на ваше питання таким чином, що Путіну потрібно жити в умовах війни або постійної підготовки до війни, говорячи про те, що всюди вороги, тому що це запорука збереження його при владі і його існування. І він може піти на припинення вогню тимчасово. Росія може під тиском, якщо буде належний тиск Сполучених Штатів, ухвалити це рішення. Але при цьому вони будуть експлуатувати міф і загрози, які є з боку інших держав, і говорити: та ні, не думайте, це все тимчасово, ми готуємося до наступних етапів. І будуть постійно вкидати агресію в російське суспільство. Виходячи із тих інформаційних повідомлень, що робить Кремль, і ту політику, яку вони зараз займають в інформаційних наративах, я не виключаю, що переключення фокусу уваги на країни Північної Європи свідчить про те, що одним із сценаріїв, які в Росії розглядає Путін, може бути дійсно кроки, спрямовані на укладення угоди про припинення вогню з Україною.
Ну, окремі експерти навіть дату називали 9 травня, мовляв, так символічно, Путін вийде, всіх здивує, завершить СВО. Чи можливо це вже виходить через 10 днів?
Вже недовго залишилось, побачимо. Це теоретично можливо все, розумієте? Ми з вами от якраз говорили в тому особливість, певна, Путіна, що його намагаються прогнозувати і прогнозують правильно, але іноді він вибивається з цих прогнозів, тому що він робить певні речі, яких від нього в цей момент не очікують. Ну, він вважає, що це дуже круто. Він вважає, що він робить якісь там, сколихнув світ. От всі там сиділи, чекали Великодня, і тут Путін всіх сколихнув, значить, що от я там припинення вогню оголошую. Ну, тобто є у нього таке, Чи може, розумієте, я би навіть і не покладав досвід попередніх 9 травня, ну, 9 травня попередніх всіх цих подій, він свідчить про те, що Путін не сказав особливо нічого то. От саме на 9 травня. Радше, можливо, 7-го, можливо, 8-го, можливо, 10-го, 11-го, так. Я не виключаю. Але те, що будуть вкинуті певні тези про те, що там Кремль готовий за окремих сценаріїв і так далі до припинення бойових дій, так, це може бути. Єдине, в чому я дійсно точно погоджуюсь, що 9 травня багато в чому індикатор. До цього багато прив'язується не тільки внутрішнього з боку Росії, а й зовнішнього. Таке враження, що від Путіна чекають певних дій і за океаном в Вашингтоні теж, приурочених до 9 травня. І тому ця дата зараз настільки нагрівається, можливо, навіть перегрівається певним чином. Тому багато є очікувань і сподівань. І дійсно, якщо одна історія, якщо він оголошує про закінчення СВО 9 травня, сколихує світ, безумовно, тому що про це зараз нічого не свідчить. Ну, от фактично, якщо подивитись, нічого, крім там інформаційних наративів, про які я сказав. А це одна історія. Якщо він не закінчує, це інша історія, тому що це породжує дипломатичну кризу в перемовинах і можливе посилення санкцій проти Росії, що з американського боку, з їхньої точки зору, означає крок останній такий, який є, фактично такий гуркіт дверями, стук перед тим, як піти з дипломатичного процесу перемовного, і він буде відкладатися і затягуватися. З багатьма невідомими потім щодо майбутнього американської допомоги і іншими факторами.
Пане Олександре, дякую за розмову, за вашу аналітику. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і військовослужбовець сил ТрО Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.